Як розповісти англійською про свої посадові обов'язки? Чим розрізняються responsibilities, duties та obligations? Які дієслова та іменники використати для опису ієрархії керівників та підлеглих in English? Хто такі C O, O C та two I C? Я Олена Чекрижова, вчителька, це канал Армійська Англійська. І сьогодні в нас максимально корисний, насичений потрібною лексикою урок. Тому що стандарт НАТО з мовної підготовки передбачає, що ви вмієте говорити та доповідати in English про ваші посадові обов'язки, обов'язки ваших колег, давати опис ієрархії підрозділу. Тому, незалежно від того, яке у вас звання чи посада, занотовуйте, запам'ятовуйте і використовуйте сьогоднішню лексику. Корисними іменниками для опису обов'язків можуть бути responsibilities, duties та obligations. Замість дієслова to be в цих фразах можна вживати дієслова involve або include. In the military intelligence unit, our responsibilities, duties, obligations involve gathering information. A commander's obligations include a wide range of tasks. Однак інколи значення цих слів можуть дещо відрізнятися. Responsibilities може використовуватись для опису задач або дій, які регулярно виконують, обіймаючи певну посаду. Слово responsibilities передбачає певну відповідальність. The sergeant's responsibility is to lead and train the squad effectively. A private's responsibilities are to follow orders, undergo basic training and develop their military skills and knowledge. Слово duties позначає специфічні задачі або функції, які також виконуються регулярно. A soldier's duties are to patrol the designated areas and report any suspicious activities. Sappers' duties involve breaching obstacles such as minefields. Слово obligations використовують, коли необхідно підкреслити, що певна дія виконується відповідно до морального або юридичного обов'язку військового. One of your obligations as a soldier is to carry out your duties to standard and the best of your ability. Крім того, говорячи про відповідальність, ви можете застосовувати фрази to be responsible for, to be in charge of. Зверніть увагу на прийменники. An ordnance officer is responsible for weapon systems, vehicles and equipment.
A supply officer is in charge of inspecting and storing supplies. Обіймаючи керівні посади, військові можуть використовувати такі дієслова для опису своїх керівних обов'язків. To manage – керувати – вживається для опису дій, пов'язаних з організацією процесів, координацією ресурсів, особового складу або різних видів діяльності задля досягнення поставлених цілей. The logistics officer manages the supply chain. N C Os manage the day-to-day operations. To direct – спрямовувати, to control – контролювати, to lead – очолювати, вести за собою. Зверніть увагу, lead – це неправильне дієслово, і його три форми – lead, led, led. A squad leader uses his authority to direct and control his soldiers. Officers lead, coach and train subordinates. Слово order може бути як іменником, так і дієсловом, і перекладатись, відповідно, як наказ або віддавати наказ. Іменник order означає офіційне розпорядження, яке окреслює, що можна і чого не можна робити. The soldiers received an order to start a counteroffensive. Почати контрнаступ. War criminals usually say that they only follow orders. Уповноважена особа віддає накази gives orders. A senior rank gives orders to a junior rank. The commander gave an order to take defensive positions. Дієслово to order часто використовується для позначення окремої команди виконати певну дію або задачу. The general orders to advance on the enemy position. Наступати на позицію ворога. A lieutenant ordered his subordinates to open fire. Близьким за значенням до слова order є слово command. Команди віддають керівники, superiors, тим, хто нижче за рангом, low-ranking soldiers. І часто ці команди асоціюються з основним курсом бойової підготовки. Sergeants give drill commands to recruits. Some common drill commands include attention, at ease, march. Якщо необхідно підкреслити важливість та авторитетність вказівок, то command можна використати як дієслово. Варто згадати про ще одне значення слова command, яке використовується у військовій справі. Іменник перекладається як командування, а дієслово, відповідно, командувати або керувати певним підрозділом. A division is under the command of a major general. An experienced officer commands the reconnaissance platoon. Colonel takes command of U S Army Garrison Fort Jackson. Takes command – приймає командування.
Пізніше ми ще повернемося до слова command і розберемо ще одну важливу фразу з ним. А просто зараз перевірте, чи ви підписані на наш канал, і поміркуйте, кому з ваших колег та знайомих може знадобитись і стати в пригоді ця інформація. Допомагайте нам поширювати цей освітній контент для українських військових, щоб наша українська армія якнайшвидше вийшла на найвищий рівень не тільки за бойовими здобутками, а й за рівнем володіння англійською. Якщо вам подобаються наші уроки, ви можете підтримати наш проєкт не тільки поширеннями, вподобайками та коментарями. Реквізити нашого благодійного фонду, а також посилання на платформу Buy Me a Coffee в описі до цього відео. Накази в армії не тільки віддають – give, їх ще й обов'язково виконують – follow. Soldiers must follow orders promptly and efficiently during combat situations. It is important to follow orders so that the mission can be successful. Щоб сказати про виконання наказів англійською, можна використати дієслово to obey. Однак obey orders підкреслює ієрархію і визнання авторитету офіцера, тоді як follow orders використовується у більш загальному сенсі. Members of the military must obey lawful orders and regulations. C O, O C, two I C. Ці абревіатури ми вже згадували у відео про те, як описати підрозділ. Подивіться його, якщо ви пропустили або забули. А я нагадаю вам, що ці абревіатури використовуються для позначення специфічних ролей і посад specific roles and positions у військовій ієрархії Chain of Command Збройних сил Британії та інших країн. C O означає Commanding Officer – командуючий полком regiment або батальйоном a battalion. Це старші офіцери senior officers, які мають широкі повноваження overall authority та несуть відповідальність за діяльність підрозділу are responsible for unit's operations, підготовку та добробут особового складу training and welfare of the military personnel. Абревіатура O C розшифровується як Officer Commanding – командир меншого підрозділу, наприклад, a platoon – взводу or a company – роти. two I C або Second in Command використовується для позначення заступника командира будь-якого підрозділу. В його обов'язки входить His responsibilities include допомагати командирам, assist the C O or O C, а також виконувати їхні обов'язки в разі їх відсутності, take charge in their absence.
Усім відомо, що армія – це організована ієрархічна структура, an organized hierarchical structure, в якій відображається поділ військовослужбовців the division of military personnel на вищі та нижчі посади і ранги into those who rank above and those who rank below. Тут спостерігається суровий порядок підлеглості. There is a strict chain of command here. Chain of command може означати командну вертикаль, військову ієрархію або ж порядок підлеглості. У цій ієрархії кожен ранг є підзвітним свому безпосередньому вищому керівництву. Is accountable to the one directly superior. Які ж слова використовуються для позначення керівників та підлеглих? Superior – це начальник або керівник, означає військового, що має вищу посаду. The platoon leader reports directly to his superiors, the company commander and the battalion commander. Для позначення військового, який має нижчу посаду, в англійській мові використовується слово subordinate. The sergeant gives orders to his subordinates to complete their assigned tasks efficiently. А як же називати тих, хто перебуває на одній сходинці з вами у військовій ієрархії? Це peers – колеги або побратими, brothers in arms – брати по зброї, або comrades – товариші. During the intense battle, soldiers rely on their peers for support. The task of the O C is to create a group of comrades who can support each other during a mission. Brothers in arms fight side by side and develop a strong bond. Цей урок був наповнений матеріалом, і ця лексика точно знадобиться вам у комунікації англійською. Складайте свої приклади, опишіть chain of command у вашому підрозділі, запишіть кілька речень, використовуючи сьогоднішні слова та фрази. Нагадую вам, що англійська як фізо потребує регулярності і постійних тренувань. До речі, про тренування ми також скоро поговоримо. А поки я, Олена Чекрижова, вчителька на каналі Армійська Англійська, дякую всім, хто нам допомагає створювати цей освітній продукт, і всім, хто забезпечує нам захист і оборону.